Твої друзі мають більше друзів, ніж ти, і це не жарт, а математичний факт. Звучить дивно, але це справжнє явище, яке психологи і соціологи називають парадоксом дружби. І він впливає не лише на твоє коло спілкування, а й на побачення, соціальні мережі, спорт, на все, що пов'язане з людськими зв'язками. Сьогодні ми розберемо, чому цей парадокс працює, як він впливає на твоє життя і чому розуміння цього може змінити твоє сприйняття світу. Уяви клас із 9 учнів, де кожен має двох друзів. Усі рівні, ніхто не популярніший. У такій системі парадокс дружби не існує, бо у всіх одинакова кількість зв'язків. Але щойно з'являється один популярний учень, який дружить із 6 людьми, усе змінюється. Тепер середня кількість друзів у друзів інших зростає, і виходить, що майже всі мають друзів, у яких друзів більше. Саме тому цей парадокс справджується майже в будь-якій соціальній мережі. Популярні люди – це вузли, до яких підключено більше зв'язків, і вони підтягують статистику вгору, створюючи ілюзію, ніби всі навколо мають більше знайомих, лайків або уваги. Дослідження Facebook показало, 87% людей мають менше друзів, ніж їхні друзі. Це не через те, що вони менш цікаві, просто мережа нерівномірна. Кілька центральних користувачів мають сотні або тисячі зв'язків, тому ми частіше бачимо саме їх. Те саме відбувається і в інших сферах, у транспортних мережах, у спорті, у знайомстві і навіть у залі. Люди, яких ти бачиш, скоріш за все тренуються частіше за тебе. Тобто це не про тебе, це про статистику. Мозок очікує, що твоє оточення – це середній зразок суспільства, але це не так. Ти бачиш лише тих, хто має більше зв'язків, більше активності, більше присутності в інформаційному полі, і тому спотворюється ілюзія, ніби ти менш соціальний, менш успішний або менш помітний. Це називається вибірковим спотворенням вибірки, коли твоє коло не є репрезентативним для всієї системи, тож здається, що всі інші популярніші. Це не емоції, це математика. Автор цього експерименту навіть перевірив 89 акаунтів своїх підписників у Twitter. Результат – у 97% випадків їхні підписники мали більше підписників, ніж вони самі. Лише двоє людей перемогли систему. Тож наступного разу, коли здаватиметься, що твої друзі мають більше друзів, або що всі у твоїй стрічці живуть активніше, згадай про парадокс дружби. Це не означає, що ти менш цікавий, це означає, що ти дивишся на світ через лінзу статистики. Парадокс дружби нагадує просту річ. Ми бачимо лише вершину мережі, тих, хто найпомітніший, але реальність завжди глибша, і твоя менша кількість друзів не робить тебе менш цінним, бо справжній вплив не в кількості зв'язків, а в глибині кожного з них.